Доброго дня, шановні українці! Ми військовослужбовці п'ятдесят дев'ятої бригади імені Якова Ганзюка. І всі ви прекрасно знаєте, що сьогодні на багатьох напрямках України точиться війна. І ми вимушені були просити про допомогу, а саме на придбання автомобіля для виконання завдань по евакуації, по підвозу Б К, ну, будь-яких завдань. І неодноразово нам допомагали вже в цьому, а саме YouTube канал ГОРА і його <clears throat> чарівна така дівчина, дівчина, власниця Аня. І ми хочемо виразити велику, так, по-українськи подяку за те, що вона нам допомагає.
Подяку.
І завжди вона є від нас, до нас така щира, відверта дівчина. То, тому дякуємо велике. Перемога буде за нами. Ну і слава Україні!
Героям слава!